До вашої уваги стартовий склад Сталі. У воротах Юрій Паньків. Зліва в півзахисті Максим Задирака, праворуч Денис Васін і попереду Кваме Карікарі, головний тренер. Склад Карпат у воротах Євген Боровик. Захисники ліворуч Микола Матвієнко. І почав забивати. Не дає, ви бачите, помічник арбітра виконати. Деул, його передача. Карі. Удару знову немає. Пробиває зараз Денис Васін і заблокував. Вдається львів'янам зараз пройти. Буде передача в штрафний майданчик. Вона проходить на ближню стійку, але що там? Гладкий проти Юрія Паньківа. Гладкий пробиває 1-0 на користь Карпат. Перемагають. Дуже добре пробив Олександр Гладкий. Юрій Паньків, ми знаємо, що вивчає те, як хто б'є пенальті. Дуже серйозно до цього ставиться воротар Сталі, але добре зіграв Юрій Паньків. Микола Матвієнко робив передачу і рукою зіграв. Олександр Гладкий зараз обікрав Пашаєва. Дуже класну передачу на Грися він віддає. Грисьо! Паньків на виході, і Паньків відбиває удар. Сказати він Пашаєва тим, як забрав він у нього м'яч. І яку передачу цукерочку він віддав на Грися. Ну і 5 балів за цей момент Юрій Паньків заробляє. 5 балів. Ну, це майже за відбитий пенальті. В контакті футбол-хабу нашого великого пабліку проводимо опитування в контексті того, що сьогодні два білоруси зустрічаються. Два білоруських тренери в чемпіонаті України. Боротьбу та скинути на партнера дуже добре використовують. Зараз львів'яни пробиває навіть зараз Гладкий. Леандро передача не проходить і Васін. Васін добігає, як говорить Кучук. Леандро пробиває і рятує свою команду дитя з правого флангу для Карпат. Передача в штрафний майданчик. Удар 2-0! 2-0. І на щось Юрій Паньків не згоден, але я розумію, що м'яч забито. І це Олександр Гладкий, ви не повірите. Ще раз дивимось момент. Подача. Ну і на підбирання. От як форвард, <laughs> здавалося б, стояв от подалі там, да, десь. А м'яч до нього відскочив. Васін. На Пашаєва удар повз ворота.
Добяк та Грисьо в стінці. Денис Васін виконує цю передачу. Удар вище воріт. Пробиває Стаменкович. При стандартах Стаменкович дуже добре виглядає. Ще раз дивимось. Штовханина в штрафному майданчику і які ви побачите коментарі. І, зокрема, з цього матчу. Що скажуть тренери? А тренери... Чачо забив перший гол Сталі, а потім ще два забив Густаво Бланко Лещук.